Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе. Де не поглянь, скрізь так красиво, по небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива. Дітки, зверніть увагу, які яскраві зелені кольори. Вони такі ніжні, приємні та начебто мають якісь магічні дії, тому що так стає спокійно. Та щоб себе гарно почувати, пропоную вам травичку зелену намалювати та сонечко, яке над травичкою пливе та всьому живому світло дає. А малювати ми з вами сьогодні будемо за допомогою виделки. Тому нам знадобиться білий аркуш паперу, кришечка, серветки, фарби зеленого та жовтого кольорів, склянка з водою та самі виделки. Допомога батьків та бажання малювати красу. Тож ми з вами рушаємо малювати починаємо. Вище центра аркуша паперу розташую кришечку, обведу її олівцем, по контуру промалюю жовтою фарбою та отримаю сонечко. Зафарбую його по центру та за допомогою виделки та жовтої фарби навколо сонечка намалюємо відбитки виделки. Це будуть промінці сонечка. Працюємо обережно та охайно. За допомогою пензлика можемо прибрати зайву фарбу. В іншу тарілочку я набрала зелену фарбу. Зубчики виделки вмочаємо у цю зелену фарбу та в нижній частині аркушу паперу під сонечком розташовуємо ось таким чином травичку, яка росте із землі. В нижній частині аркушу паперу замалюємо зеленою фарбою простір між травичкою. За бажанням можете домалювати пальчиками і жовтою фарбою метеликів або різнокольорові квіточки. Дітки, попрацюйте разом із батьками, спробуйте створити чудову природу. Бажаю вам успіхів та натхнення. Усього найкращого!